Звітування перед народом. Цими днями у селищі Kylukiv відбулося народне віче на захист прав громадян. Люди вимагали звіту депутатів місцевої ради. З їхніх слів, депутати не звітували за свою роботу вже більше 2 років.
Чи щось вирішувати з громадою, чи громада захоче також щось вирішити, то спочатку треба нам прийняти цензуру неї.
Вони свою роботу повинні просто показати.
Вони не боятися до народу йти, звітуватися, щось зроблено, а щось не зроблено, а щось буде зроблено.
Так. Вони не повинні, так. Я думаю, що ми з розумінням повинні віднестися.
Чого боятися?
Подаємо звернення до Лілії Миронівни, до депутатів, те, щоб за 2 тижні, на протязі 2 тижнів вони підготували звіти і прийшли нам відзвітували перед всією громадою. Будемо далі ініціювати схід села.
Що вони зробили за той цілий рік?
За той рік. За рік, за 5.
А не так, щоб їх вибирати, а вони собі набивали в кишені, сиділи вдома.
І мені дуже дивно, що сьогодні, власне, тут немає більше жодного представника вашого місцевого самоврядування. Ну, це, напевно, питання до них, оскільки це навіть не законний, а в першу чергу моральний обов'язок на будь-якому такому вічі звітувати.
Громадська організація «Мервичанка» зібрала підписи мешканців селища Kylukiv. 100 мешканців підписалися під тим, щоб депутати прозвітували перед народом до виборів, а не після. Як наслідок, на цю громадську організацію було здійснено тиск депутатів селищної ради Куликова.
Дана молодь хоче вийти з такої громадської організації. В зв'язку з тим, що вони не передбачали деяких таких, вам сказати, рішень, тиску.
Через ігнорування депутатами прохання мешканців люди змайстрували власноручну труну демократії. Саме тут розчаровані люди поховали свою надію на справедливість. Завдяки журналістам народного контролю ЗІК депутати Куликова таки відзвітують перед людьми. Інна Березніцька, Ірина Семенюк, Народний контроль, телеканал ЗІК.